Коли ви переходите з парової енергетики на бензинову чи дизельну, у вас залишається купа деревного вугілля, яке не знати куди спалювати. Зараз я вам покажу одну маленьку автоматизацію, яка допоможе перетворити залишкове деревне вугілля на корисні продукти. Перший її компонент – це промислова коксова пічка, яка і перетворює деревне вугілля в вугільну смолу. Далі вона дистилюється на 5 компонентів в дистиляційній вежі. Зараз трошки розкажу про них. Нафта використовується багато де, тож перераховувати її рецепти немає сенсу. Етилбензен і атрацин потрібні на різних етапах виробництва пероксиду гідрогену, тобто перекисю водню. Керосин потрібен для виробництва реактивного палива номер 3 або для компонента ракетного палива до другого тиру ракет. І останнє – олія вугільної смоли. Її можна поєднувати з сульфатною кислотою для отримання сульфатної олії вугільної смоли, яка в свою чергу дистилюється на нафталін. Також цю олію можна дистилювати на циклопентадієн, який потрібен для фероцинової мікстури, та в свою чергу для фероцина, для реактивного палива номер 3 і для реактивного палива А, які є одні з найкращих палив для дизель-генератора. Тепер ви знаєте, що робити.